Доброго дня, звати мене Андрій. Як ви мене вже, хто мене знає, хто на мене підписаний, е, займаюся автопригоном автомобілів. І буквально через дві-три години будемо відправлятися в Нідерланди, тобто буде відправлятися мій водій е, за автомобілями, які ми підібрали для наших замовників. Це е, Nissan Qashqai дві тисячі вісімнадцятого року білого кольору з дуже гарним маленьким пробігом сто вісімнадцять тисяч, якщо я не помиляюся, і буде забирати Hyundai Kona. Також е, питаюся на даний момент зарезервувати Шкоду Октавію дві тисячі чотирнадцятого гар-, е, коль-, дві тисячі чотирнадцятого року, мокрий асфальт на гарних, е, титанових дисках, в гарній комплектації, велика навігація, ксенони. Е, сподіваюся, що, е, вийде в нас зарезервувати даний автомобіль в приватної особи, тому що поки на даний момент немає відповіді. Е, бу-, при переписуванні з ним було, е, сказано, що дасть відповідь вечором. Якщо ні, будемо також підшуковувати, бо потрібно Hyundai Kona. Е, можливо, когось зацікавлять також будь-які інші автомобілі, неважливо, там електричні, дизельні, бензинові. Е, Меган, ось такий меганчик ми підібрали цієї поїздки для нашого клієнта. Це дві тисячі тринадцятий рік в комплектації Bose. Весь автомобіль в рідній фарбі, чудовий, хороший автомобіль, немає жодних зауважень. Дійсно, е, даний автомобіль я купляв, можна так сказати, всліпу, тому що він вискочив в інтернеті, я зателефонував і скинув завдаток. Але розчарований не був ні я, ні мій клієнт, який безпосередньо очікував також на результат, е, ось цього автомобіля. Отже, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Кого цікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте нуль дев'яносто сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Будемо підбирати, оглядати, доставляти, розмитнювати, сертифікати, сер-, сертифікувати і, е, робити все для того, щоб ви були задоволені і е, користувалися нашими послугами. Всім дякую за, е, перегляд відео. Будь ласка, ставте лайки, коментарі пишіть, е, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі, е, нові відео, які я закидаю на свою, е, сторінку, на свій YouTube, TikTok, ви одразу могли проглядати. І що кого зацікавить, зразу телефонуйте. Всім ще раз гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Кого що зацікавило, телефонуйте. Дякую, до побачення.